Я би хотів поговорити про мій короткометражний фільм «Mia Donna», а саме про фінальну сцену, тому що вона мені цікава як віддзеркалення початкової сцени. Вони дуже схожі, але з деякими відмінностями. Наприклад, якщо на початку фільму ми бачимо наїзд камери на головних героїв, то в кінці це від'їзд, такий плавний від'їзд, де ми бачимо тих самих героїв Оксану і Толіка, але вони пройшли певну трансформацію, особливо головна героїня Оксана. Тобто, якщо на початку фільму вона відносилась до свого чоловіка як до дитини, то в кінці вона вже відноситься до дитини як до свого чоловіка. Сам же Толік, він хоч і змінився фізично, він залишився тим самим персонажем. І як мене колись вчили, якщо трансформація героя не відбулася, то це драма. Ну і загалом сам фінал, він відкритий, тому що питання важке, чи можна віднайти втрачене кохання. І я насправді не знайшов на нього відповіді, тому і сам герой просто, просто каже «я не знаю», і ми залишаємо з цим глядача, з цим відкритим питанням. Також в цій сцені я хотів підкреслити декілька важливих тем, які є в, у всьому фільмі. Перше, як я вже сказав, це втрачене кохання, і ми чуємо натяк на це у саме записі, яку слухає Оксана на магнітофоні. Цей запис дев'яностих, і там Толік каже, що ми через рік переїдемо в Італію, і ми розуміємо, що цього не відбулося по якимось причинам. Але це дає нам розуміння, що їхні надії е, якось не виправдались, їхні мрії не реалізувались, і, можливо, це якось вплинуло на їхнє кохання.
Раз, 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 раз. Так. Запись іде. Оксанко, іди сюди. Ну йди, йди.
Ні, я не буду записувати.
Та ну не видумуй, ну йди сюди, кажу, сядь.
Та ну в мене якийсь такий голос дурацький, коли я пишу.
Ти просто сядь, сядь і послухай, я, я буду говорити. Ну що, у нас сьогодні тринадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Дуже жарко.
Ну так, жарко, але це не головне. А головне те, що я тобі обіцяю, що через рік ми поїдемо з тобою в Італію навсігда.
І тут в моєму фільмі Італія – це такий як символ розбитих надій. Вона е, деколи повторюється, наприклад, після самозапису ми чуємо пісню італійського співака Тото Кутуньо «Mia Donna». І сама картина, е, сама сцена – це репродукція картини Леонардо да Вінчі «Мадонна Літа». Я обрав цю картину, тому що це такий гімн материнства, і це ще одна тема, як кохання перетворюється в щось інше, там, в турботу чи в, в материнські якісь відчуття.
Якщо подивитися на цю картину, то ми побачимо, що Мадонна носить сукню, які спеціально робились для годування дітей. Тобто в них є прорізі, щоб можна було швидко нагодувати дитину. І потім, коли дитина дорослішала, ці прорізи вони зашивались. І на картині чітко видно, якщо придивитися, що один проріз, він просто розірваний, навіть там видно нитки, для того, щоб нагодувати це немовля, яке вже, в принципі, не мало би готуватись, годуватись груддю. І в цьому я побачив якусь таку материнську любов, материнську турботу, яка співпадала з задумкою мого фільму. І я подумав, що це може цікаво якось прикрасити цей фінал і додати якогось додаткового сенсу. Ну і під, під цей фінал ми зробили, звичайно, ремонт в квартирі, ми зробили задник, бекграунд, щоб він сходився з фоном картини. І також, коли ми від'їжджаємо камерою, то дверний пройом, він нагадує такі рамки, в яких ми залишаємо цих героїв.
Мені так тебе не хватає. Я не знаю, що робити. Я заплуталась, Толік. Я не знаю. Ти будеш колись таким, як раніше.